Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні наш ем, е, предмет розмови – це вибори в Польщі і е, перемовини в, в Стамбулі. Почнемо, мабуть, з Польщі. Е, сьогодні, ймовірніше за все, переможе кандидат, який е, асоціюється з е, правом і справедливістю, з ПІСом, і який дуже активно загравав останнім часом до Конфедерації, яка є відверто е, проросійською політичною силою. Загалом у них голосів усіх правих разом набагато більше, ніж у центристів і у лівих, і тому є ймовірність того, що все-таки сьогодні переможе цей кандидат. І е, треба розуміти, що Польща, хоч і є парламентською державою, там е, президент не є фігурою такою весільного генерала. Він може приймати дуже суттєві рішення, він, як і в Україні, відповідає за безпеку і міжнародні справи, що треба, це для нас вкрай важливо. І ще він може накласти вето на будь-який закон. Вето – це означає, що для того, щоб його подолати, треба шістдесят відсотків голосів було на їх подолання, а такої кількості голосів у Туска немає. Таким чином, так чи інакше, президент, якщо це буде президент від ПІСа, його діяльність і його можливості будуть гальмувати всі підходи і бачення Туска, і, а можливо, в якихось питаннях, навпаки, це буде спільна і корисна робота в інтересах України, тому що ПІС не є антиукраїнською політичною силою, є праві, а праві, такі хитра політична позиція у правих завжди, в тому числі в Україні, я сам якби близький до правих поглядів, вони україноцентричні, польщоцентричні, американоцентричні. Тобто, з одного боку, вони нібито проти більш глибокої співпраці з Європейським Союзом, з іншого боку, їм не подобається Україна, що традиційно для поляків. З третього боку, їм так само не подобається і Росія, що так само ем, традиційно для поляків, і їм не подобаються німці, що так само традиційно для поляків. І в цій історії вони підтримують когось, а когось не підтримують. Підтримують того, кому гірше, і в війні України з Росією праві чи крайні праві Як правило, підтримують того, хто програє. Ну от якщо б ми зараз перейшли в контрнаступ і почали гнати росіян е- за кордони дев'яносто першого року, в Росії би різко підняли, в Польщі би різко піднялась кількість тих, хто підтримує Росію. Коли наступають росіяни, поляки більше підтримують українців. Ну, це такий баланс, е, зрозумілий, просто це схоже на китайців, які, коли Росії кепсько, вони більше допомагають Росії, коли Росія переходить в наступи і загрожує перемогти в цій війні, китайці допомагають менше. Ну, це такий баланс, який, ну, не пов'язаний з ставленням реальним до сторін війни, а пов'язаний з власними інтересами. Подивився соціологію в Польщі, не вибори, бо з виборами там зрозуміло, менш хто переможе, того беруть поляки, того і оберуть, будемо з тими працювати, тут вже ж таке діло. От, дуже цікаво, що е, поляки найбільше, найбільш жорстко ненавидять українців, як правило, жінки до тридцяти років. От е, з усіх категорій, які провели і подивилися. І це зрозуміло, тому що наші дівчата, які приїжджають в Польщу, ну, дещо псують життя польським дівчатам, і це зрозуміло. Ну, не буду пояснювати, чому. От, хоча мені це сумно, тому що мені б хотілося, щоб наші дівчата е- чекали і любили, і одружувалися, виходили заміж за українських хлопців. От, але вже як є, так є. Тобто ця категорія. Друга категорія – це неосвічені поляки. Е, теж велика проблема з неосвіченими поляками будь-яких е, якого віку. Вона пов'язана з тим, що українські біженці, які приїжджають, вони, як правило, мають більшу кваліфікацію, ніж вони, і більшу ем, освіту, вищу, ну, кращу, і готові працювати за менші гроші. Тим чином вони забирають у них роботу. Це, зрозуміло, теж подобається е, малокваліфікованим польським працівникам. Що стосується фермерів, поясню вам історію так більш близько, більш зрозуміло з приводу цих протестів, які виникають. Ясно, що це підтримується Конфедерацією, пропольською, проросійською політичною силою, але важливо не те, ким вона підтримується, а яка її природа. Так от, є дороге польське зерно, є дешеве українське зерно. Ну, от уявіть собі, ви живете в Києві, і раптом е, хтось, фермери починають виступати проти того, щоб завозили, ну, ну давайте не так. Ну да, давайте будемо виступати, значить, е, виступають садоводи і говорять, що давайте не будемо завозити польські яблука по тридцять гривень, а давайте купуйте українські по шістдесят. Ви що скажете? Ви скажете, так, ми вас підтримуємо, а насправді підете в магазин і будете купувати польські яблуки по тридцять. Та сама ситуація приблизно і в Польщі. Це не конфлікт між Україною і Росією, це внутрішній конфлікт Польщі, де фермери хочуть продати дешевше, а виробники борошна, купці в магазинах і так далі хочуть купити дешевше. Тобто для них, для поляків, українське зерно, яке не має би, не мало би там зупинятися, воно має транзитно бути, його купують нелегально, ми там все це знаємо, на ньому наживаються корупціонери, це теж все відомо. Але місцевому населенню, полякам, вигідніше купувати продукцію з дешевшого зерна. І якщо існує схема, при якій можна купити зерно дешевше, ніж у польських фермерів, то його так відповідно і купують, і так відповідно товар стає дешевшим, і відповідно так всі економлять свої гроші. Таким чином, цей конфлікт, який розвернутий обличчям до України, він насправді є внутрішнім конфліктом поляків. І якщо поляки між собою домовляться, що вони не будуть купувати виробів з українського зерна чи з російського зерна, до речі, то тоді замовники, ті, хто працює на борошняних фабриках і так далі, вони не будуть купувати українського зерна, і тоді цієї проблеми взагалі не буде. Тому оце, оця проблема, ми повинні розуміти, що це питання не до українців. Українці продають там, де можуть продати. Це, ну, абсолютно природно. Якщо е, хочуть е, в Європі відмовитися, ну, зараз мита повертаються, на жаль, на українську сільгоспродукцію, на все інше, це так. Але якщо вони хочуть відмовитися від е, складностей для місцевої, для своєї сільгоспродукції, ну так введіть повне, повний мораторій на купівлю будь-якої російської сільгоспродукції, от щоб російське нічого не продавалося в Європі, і тоді ви будете купувати українське і підтримувати Україну, нічого такого не буде, якби ніякої такої проблеми не виникне. І останній дуже важливий момент з цього приводу, який я хотів сказати, це е, знов-таки відкриті статистичні дані. Українці, українські підприємства, український бізнес платять в е, бюджет Польщі п'ять цілих чотири десятих рази більше, ніж українські мігранти, е, які там перебувають, отримують дотації. Це не одні й ті самі люди. Не треба думати, що це значить український мігрант приїхав туди, заплатив гроші, в п'ять разів більше, отримав не в п'ять разів менше. Це не так. Дуже багато українців, які туди приїхали, і їхні підприємства, вони навіть не беруть ніяких дотацій, вони живуть своїм життям, ходять на роботу, працюють і значить, платять податки, і цих податків в п'ять цілих чотири десятих рази більше, ніж польський уряд витрачає на підтримку інших українців, які туди приїхали. Таким чином, є велика кількість українців, які е, наповнюють український бюджет, і є кількість українців, які його е, спорожняють, так би мовити. І цих українців, які спорожняють, може і багато, але грошей вони забирають з бюджету, з бюджету достатньо мало. Що стосується е, ключової такої тези, яку там всі говорять, що через цих українців, е, значить, ми тепер змушені платити за квартири в Варшаві чи десь іще в два рази більше. Ну, це справедливо, да, справді, як і на, на, у Львові чи в Києві. Мігранти збільшують вартість е, ціни на житло, це правда. Але кожна квартира, яка здається в оренду, вона вирішує зразу дві проблеми одночасно. З одного боку, це поляк, який не може орендувати квартиру дешево через цих українців, а з іншого боку, це поляк, який здає цю квартиру дорожче через цих українців. Таким чином, можна сказати, що одна група поляків вкрай зацікавлена в тому, щоб українців було більше, і вони дорожче орендували житло, припустимо, а інша частина бідніших, як правило, менш влаштованих, не таких респектабельних, вони зацікавлені в тому, щоб українців не було, і вони знімали житло дешевше. Отже, немає, не треба думати, що в Польщі є консенсус, який значить, говорить про те, що українці якісь некорисні для них, чи поля, чи погані. Ні, такого нічого немає. В Польщі є різні верстви, які мають різну зацікавленість, хоча, безумовно, перед виборами праві, які набирають багато сил, багато відсотків, вони дуже гарно розіграли тему з пошуками зовнішніх ворогів, зовнішніх витрат, економії і так далі. Вони розігнали тему України як корисну для виборів. І це буде завжди, і дай Бог, і у нас колись настане такий час, коли ми будемо говорити про вибори не тільки в контексті нашого ставлення до Росії, а й в контексті нашого ставлення до Польщі, і до Туреччини, і багато інших аспектів. Тому що наш світ зараз такий трошки чорно-білий, от ми, от росіяни. А ще є інші гострі проблеми. Я думаю, що будуть різні політичні сили з часом і політики, які будуть мати різні погляди до процесів, які відбуваються не тільки між Україною і Росією, а й між Україною і Європейським Союзом загалом, Україною і Польщею, Україною і Туреччиною, і навіть Україною, і Молдовою, і Румунією. Я вже не кажу про Угорщину. Так от, оце е, таке вам розуміння про те, що таке вибори Польщі, що там відбувається, як там відбувається. Я дуже з великим задоволенням завжди бував в Польщі. Зараз мені не хочеться навіть туди їхати, тому що напруга існує, напруга підігрівається всіма сторонами, і ем, якщо у тебе немає потреби попадати в цю напругу, то ти швидше за все цього туди не потрапляєш. Е, ключова помилка, яку роблять українці, як на мене, це коли е, українці в якомусь там екстазі кажуть, ми захищаємо вас від е, росіян. Не треба такого казати. Ми не захищаємо їх від росіян, тому що нам не давали повноважень поляки захищати себе від росіян. Якщо їм росіяни, які їх вб'ють, пограбують, зґвалтують, подобаються, це їхня справа. Ми не повинні захищати чи дорікати комусь, тому що ми їх захищаємо від когось, якщо вони нас про це не просили. Це все одно, я всім завжди кажу, що це такий приклад, якщо хтось каже, отут у тебе біля будинку є, значить, майданчик, і я цей майданчик прибрав, а я за тебе його прибрав, тому що ти повинен був його прибрати, а я б сказав, я скажу, ні, я його не повинен прибрати, я плачу, е, значить, податок за прибирання, його повинні були прибрати люди, які отримують за це мої гроші, а не ти повинен за це прибрати. Так і поляки кажуть, нас від Росії захищають наші Збройні сили, ми витрачаємо чотири цілих сім десятих відсотки бюджету на ці Збройні сили, і нам не потрібно, щоб нас захищали українці. От. Так що я оце і хотів сказати, не треба використовувати цей аргумент, це безглуздий. Комусь може подобається, щоб прийшли росіяни, і вони почали ждуни жити під Росією. Таке ж теж може бути. А ми кажемо, ви захищаєте, ми вже вороги. Хтось вірить в свої Збройні сили. От. А хтось вважає, що це просто е, принижує їхню, значить, е, їхній гонор. Ну, тобто тут не треба, я ще раз кажу, це оце, а ми, ми захищаємо Україну. Е, і це ключове. Нам допомагають захищати Україну. Дякую. А те, що там ми ще, ще когось захищаємо, поляки багато разів попадали під окупацію Росії і е, виходили з цього більш-менш живими і здоровими, і ніхто з росіян ніколи не говорив, що поляки – це русські. І вони не розуміють суті нашої проблеми, які не розуміють французи, данці, там, британці, тому що у них немає такого ворога, який би прийшов і сказав, так, відтепер ви вже будете німцями, чи французами, чи китайцями, чи ким завгодно, але не своєю нацією. У нас є такий ворог. Чи можуть нас зрозуміти поляки? Ні. Ну як вони можуть нас зрозуміти? Русські не хочуть, щоб поляки були русскими. Але русські хочуть, щоб о, русскими були українці. Це різні дуже історії, і вони дуже далекі. З приводу е, е, значить, Стамбула коротко вам скажу, так, бо хотів більше, але щось поляки мене повели.
Значить, у американців є усвідомлення того, я там цитую сьогодні у себе в Телеграмі, подивитись, кому, що логіка в тому, що говорить Путін про те, що у нас іде квазівійна між е, НАТО і Росією на території України, є, говорять вони. І е, це говорить про те, що будь-які перемовини між Україною і Росією без врахування цього фактору неможливі. При всьому негативі, який в мене є до Зеленського, я вам скажу, що він не уповноважений ні на яких переговорів говорити від імені НАТО. А Трамп уповноважений. І тому оця спроба перевалити на Зеленського е, чи на когось іншого перемовини, вона, е, це димова завіса, вона нічого не дасть. Вона дасть можливість Зеленському виявити себе як прихильника перемовин, вона дає можливість Росії говорити, які вони борці за мир, які йдуть на зустріч, хоча ніяких планів, перспективи поглядів і своєї позиції не дають, бо розуміють, що це безглуздо. І це дає можливість Трампу говорити, де я тут ні до чого, хай вони там говорять, як хочуть. Якщо вони договорять, домовляться, як хочуть, то все одно це питання, про яке говорить Росія і про яке говорить і Китай, в тому числі, воно не вирішить, тому що воно не вирішає глобальної суперечності між позицією Росії і НАТО в Європі. В Європі. Тому що є там розбіжності НАТО з Китаєм в Азії, а з Росією є в Європі. От це вирішити неможливо. І коли є ілюзія, що ці перемовини можуть до чогось призвести, вони не можуть ні до чого призвести, це точно. Те, що там сьогодні е, підірвали міст, який впав на залізничний, значить, на поїзд, і там хтось був поранений, ну, я скажу так, що е, мені здається, що це за кілька годин до початку перемовин може бути цілком російською дурнею, яка зроблена для того, щоб потім там зробити якийсь демарш на цій зустрічі і так далі, розказати про те, що українці, значить, вбивають цивільних е, росіян, а потім нам треба доводити, що це А, зробили не ми, Б, це були не цивільні росіяни, а військові, В, що в цьому поїзді, який їхав, там були теж військові, а значить ми мали право по ньому бити. Ви ж пам'ятаєте, як по Сумам росіяни вдарили, сказали, вони вдарили по росіянів, вбили, росіянам вбили мирних жителів, тому що там десь поруч знаходились військові українці і так далі. Тобто це переводить дискусію в інше русло, і це русло більш е, цікаве Путіну. Тому тут десь е, є у всіх розуміння того, що це просто трьоп, який ні до чого не повинен призвести. Ці перемовини е, насправді небезпечні, але це не ті перемовини, які були в двадцять другому році, коли там справді е, Зеленський міг поставити підпис і зруйнувати майбутнє України. В даному випадку він цього не зможе зробити, і підпису він не зможе поставити, і руйнування України відбувається інакше. Ми зараз багато читаємо про Портнова, про інші речі і бачимо, як це все відбувається. Але в дан... але цю, там угоди не будуть ніякі підписані. Для це, це для мене абсолютно зрозуміло. Дякую вам, що ви мене слухали. Зустрінемося трошки пізніше. Щось у мене сьогодні зранку не було інтернету, так оце я так пізненько розказав те, що хотів вам все розказати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, лайкайте, ставайте спонсорами каналу. Слава Богу, у мене вже сто шість спонсорів. Ніколи не думав, що у мене може бути так багато спонсорів, але е, ну, не буває мало, ви ж розумієте. І мені приємно розуміти, що є сто шість людей, які фактично заплатили тридцять п'ять чи сімдесят гривень в місяць за те, щоб я отут що-небудь говорив. Ну, тобто такий квиточок маленький купили. Приємно це все. Але е, ключове, звичайно, давайте ми закінчуємо вже збір нашим, е, нашому полку зв'язку, е, якому ми збираємо зараз на обладнання, яке допомагає поновлювати оптово-, оптоволоконний зв'язок між штабами і передовою. Це вкрай важливо. І е, думаю, що вже, ну, там вже за половину перевалило. А коли за половину перевалило, то це я вже вважаю, що ми вже на фінал виходимо. Дякую вам, слава Україні, до зустрічі.